Друзі, вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Прийшов мій помічник. Труська, ти прийшов мамі допомагати? Він вже одягається, вже майку просить, щоб його одягнули, бо він змерзлюх, мерзне. Ну що ж, починаємо. Карта дня для нас на третє, так? Третє сьогодні, третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, карта дня для нас. Ой, чудова карта трійка кубків сьогодні, свято, радість, на дні колоди вісімка кубків. Емоційний день, дві карти кубкових. Ну, тут навіть видно зображення, святкування. Що це для вас? Зустріч. Дома святкуєте, на роботі святкуєте, спонтанна зустріч, запланована зустріч, приїхали до вас в гості, ви пішли в гості, коли є причина для радості, є причина для святкування, такі групові заходи, громадські заходи, свято, ну, чудовий настрій. Є причина для радості. На дні колоди вісімка кубків. Це або ви святкуєте, тут дорога, емоційна дорога. Святкуєте, що хтось пішов кудись, дорогу. Чи ви святкуєте вже на туди, куди ви прийшли, це вас зустрічають. Тут, бачите, людина ще начебто не дійшла до місця свого прибуття, але це на дні колоди, тобто це було напередодні. Що для вас є це свято? Чи це зустріч цієї людини, що в дорозі до вас їде? Чи це вона вже приїхала і ви її зустрічаєте, святкуєте? Чи це емоції пов'язані ось тут з дорогою? Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе сьогодні?
Помірність. Чудово. Все йде, як має бути. Старший аркан – помірність. Ми приймаємо те, що маємо, те, що відбувається, не поспішаючи. Ну, помірність – це баланс, це спокій, це гармонія, це безтурботність. Ну, чудово. Безтурботність і от трійка кубків. Знаєте, чудовий. Давно в нас не було такого настрою, от саме безтурботності. Ну, чудовий сьогодні день, я вам скажу. Що нам буде заважати? От дуже і хочеться, знаєте, вже такої безтурботності. Свята, спокою, рівноваги, такого м, релаксу. Так, що нам буде заважати? Королева Пентаклів. Доросла жінка стихії земля, телець, діва, козиріг, сорок п'ять плюс. Буде ходити і говорити, чого ви святкуєте? Не на часі, дорого. Хто вона вам? <laughs> Можливо, так, це на роботі. Ви святкуєте на роботі щось, а вона – це керівник, яка, ну, то не дозволяє, займіться, на роботі потрібно працювати. Займіться своєю справою, ділом. Розганяє ваш сабантуйчик. Чи це мама, так, яка також пора навчатися, пора працювати, пора все, що завгодно робити, тільки не святкувати. Мама, яка ходить і бурчить. Можливо, це ваша половинка, жінка, так, яка ходить також і бурчить. Займись ділом, а не досить святкування. Ну, що це для вас? Хто це для вас? Ця королева Пентаклів? Підставляйте, мої любі. Ну, або це енергетика тіла, або грошей, що хотілося би більше, але вже здоров'я не дозволяє, тіло. Хотілося б гучніше, але немає такої фінансової спроможності. Ну що ж, ну не будемо ховати, знаєте, тому що, можливо, вона буде, королева ця буде от таким стримуючим фактором, <laughs> що досить, хватить свята, щоб це не перейшло якісь межі і кордони.
Вона буде дзвіночком, який вчасно прийде і подзвонить, розжене ту веселу всю компанію і нагадає, що час, час до роботи. Ну що ж, мої любі, мирного і спокійного дня нам всім. Ну, карти, гарні карти, такі приємні. Я бажаю вам радості, я бажаю вам свят, свята. Щоб завжди треба знаходити кусочок, частинку е, часу для радості, для позитивних емоцій, для висловлювання, для того, щоб проявити ці емоції. Я вам бажаю сьогодні день, щоб був для радості, для гарних людей в вашому житті, для приємних зустрічей, щоб все, що сьогодні буде відбуватися, було в радість, було приємним. Я вас люблю, обіймаю, зичу вам неймовірного позитиву сьогодні, не зважаючи на погоду. Вчора було сонечко, гарний такий день, сьогодні вже дощ і холодно. От не, не зважаючи ні на що, радості і позитиву вам сьогодні. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, завжди з великим нетерпінням очікую на них. І хто не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, мої любі, па-па.